Все це дуже легко провірити, допоможіть нам. Ми благали, ми до вас їздили в Київ. Я особисто в КРУ їздила, я вже не витерплю. Мене забили були досками, щоб я мовчала. Мені казали, що коври горять, що діти топляться. Я не боюся, бо я втратила все. Мені вже нема що втрачати. Закрийте мене в тюрму, я хоч віддихну в тій тюрмі. Бо кожні 2 роки я не можу спасати свої майно. Все, дякую вам.
Я думаю, що тих довідок інформаційних повідомлень, цих скарг достатньо для того, щоб розпочати серйозне розслідування, дуже серйозне розслідування і наведення порядку.
Мене цим не збити, не залякати. Я вже сьогодні ми знаємо і замовників. Я кажу їм, я знаю вас, я знаю, хто ви є і де ви по норах сидите. Вони хочуть взяти не тільки під контроль Калинівський ринок, вони хочуть взяти під контроль все місто. Місто буде контролюватися громадою і обраною міською радою, і обраним міським головою, а не мафіозними кланами, які ще до цього часу були безроздільними господарями Чернівців. Кого це стосується, я прошу це запам'ятати. Громада це вирішить. А вам, чесним підприємцям і нормальним підприємцям, обов'язково допоможе і уряд, і міська рада, і банки. Тому що допомагають лише тим, хто сам працює. А хто робить тільки безлад, того треба гнати мітлою з колективу.
Саме головне, щоб ті люди, яких ви делегуєте, були абсолютно компетентні ставити питання і знаходити рішення разом з нами. Щоб ми оцей час, який ми будемо присвячувати наведенню порядку, щоб він супроводжувався дуже фаховими вашими людьми.
Там, де прем'єр в аеропорту, вони в аеропорту, прем'єр там, вони там, прем'єр чи міністр якийсь там, чи президент. Вони ходили прямо, супровід був, кажу вам. А всі інші працювали, і чистили, на мітинг треба було прийти. Це не мітинг, ну це мітинг, я б не оговорився. Це був мітинг, це не зустріч була, це був мітинг. Оце правильно, бачите, як оговорився по Фрейду, да? Оце був мітинг на цьому самому, а це не була зустріч з прем'єром.
І я хочу за всю оту владу, за депутатів, за місцеву владу, за центральну владу просто перед вами вибачитись, що вас довели до такого стану, що сьогодні ви знаходитеся в стихійному лиху практично безперервному. Стихійне лихо прийшло і пішло з водою, але ви живете в стихійному лисі постійно, то зранку до вечора, цілодобово і круглі місяці. Тому завдання моє зробити так, щоб навести лад і дати просто спокій вам для роботи і нормальні, справедливі і чесні умови. Я буду цим займатися. Домовились?
Немає, має бути нормальні, прозорі стосунки, те, що з підприємцями, всіх співпрацювати там і тому подібне. Якби так було, то цього, що відбулося там, воно б не відбулося. Хоча б воно б відбулося і при цьому. Я так зараз подумав.